Всіх вітаю, Автопідбір Київ. Друзі, хочу запитати вашу думку. Точніше, навіть не запитати вашу думку, вона, в принципі, зрозуміла для адекватних людей і від адекватних людей. Хочу попросити друзів-волонтерів, зараз дуже багато подяк хлопці роблять волонтерам, якісь нагороди і таке інше. І люди хочуть цим поділитись, викладають ці подяки, посвідчення до нагород, викладають в гарній якості, з печатками, з підписами командирів, які можна елементарно. Ну, я розумію, що це не проблема, в принципі, в 21 сторіччі знайти щось, але ну, не треба полегшувати спецслужбам орків роботу. Тобто ви ж маєте зрозуміти, в умовах війни будь-який документ з реальною печаткою і підписом, він несе все-таки, ну, якийсь ступінь секретності. Особливо, якщо це підпис командира. Та навіть приналежність багатьох людей до тих чи інших підрозділів теж не бажано виносити на загал. От. Тому, шановні волонтери, коли викладаєте такі речі, я особисто прошу, і я гадаю, всі погодяться зі мною, або замазувати печатки, або робити таку якість, яка, ну, не дасть принаймні скопіювати і розмножити ці речі. Це перший момент. І другий момент. Часто зараз особливо, можливо, це і ПСО, але знаходжу якісь новини, якісь там розповіді періодично, що під виглядом волонтерів хлопцям телефонують, це вже звертаюсь до бійців. Телефонують, а що вам треба, давайте ми вам привеземо. І незрозумілі люди приїжджають на позицію, відвідують, дивляться, що як, яке озброєння, яка локація і таке інше. Потім туди або прилітає, або ще якісь моменти. Тому тут теж є такий аспект. Не все те волонтер, що каже, що ми вам допоможемо. Бажано це перевіряти, тим більше сьогодні це взагалі не проблема. Залізти банально в Фейсбук і подивитись на сторінку того чи іного фонду, запитати там же в особистих, чи це їх волонтери дійсно, подивитись їх фото реальні, подивитись, що вони робили, наскільки давно створена сторінка, от, яка активність цієї сторінки. Ну, це, в принципі, не проблема. Більшість реальних волонтерів, які їздять на фронт, вони з 2014 року волонтери. Новостворених дуже мало насправді. Тому історія має бути, от, або особиста історія на сторінці людини, або історія самого фонду чи громадської організації. Слава Україні, тримайтеся! Конспірація ніколи нікому не завадила в військовий час. Перевірка інформації, піддання сумніву будь-яких речей, перевірка їх, ну, критичне мислення, як кажуть. Слава Україні, ми переможемо!